Привіт, конічка, що ми будемо вакувати такого малыша.
Привіт-привіт на каналі Веронічка. Сьогодні у нас в гостях Бейбі Борн.
Конічка, що ми відкрили нашого пупця.
Сьогодні ми відкрили коробочку з нашим пупсом, це Бейбі Борн.
Так.
І давай розкажемо.
Ну, це дівчинка.
Так, це дівчинка, і розкажемо, що у нас є в комплекті.
Так.
У нас
Це лисок.
це горшок. Ще що у нас є? Піжамка.
Так.
Яка піжамка?
Це не піжамка, це плячечко.
Це таке платячко, піжамка.
Ну я ховав кіті.
Так, ти Hello Kitty, а твоя дівчинка має на голові теж таку пов'язку, як в тебе. Але у тебе квіточка, в неї бантик.
Ні, то тільки мене квіточка, а у неї бантик.
Так, ще у нас є дурачки або сосочки, так?
Так. Це сосочки булочки.
Так, а де у нас памперс?
Вот там знизу.
Так, у нас є такий памперс, у нас є...
Ви не бачите пампуса, бо він вот там десь далеко сховався.
Так, ми потім покажемо. Ще у нас є бутилочка, з якої можна годувати нашого малиша. Ще у нас є тарілочка, ложечка.
Та пити.
У нас в комплекті є два дурачки. Один дурачок у нас чарівний. Чому він чарівний?
Бо там, ну, три батарейки.
Каже Веронічка, що всередині є батарейки, ну, напевно, там щось інше таке заховане в ньому. І ми покажемо потім, як працює наш чарівний дурачок, так? А ще що у нас є? У нас ще є свідоцтво нашої дівчинки.
І оцей Марис.
Донечка, а ми забули, знаєш що? Ми забули дати нашому малишу ім'я.
Я завдаю.
Яке?
Настя і Єва.
Ще у нас є суміш, якою можна погодувати малиша. І якщо наш малиш має горшочок, то він, напевно, пісяє і какає, та?
Так.
Ми покажемо. Ну що, відкриваємо?
Так.
Добре.
Привіт, конечко, що ми відкрили нашу дівчонку.
Ми відкрили нашу дівчонку. І давай ми запишемо у її свідоцтві, як вона називається. Покажи свідоцтво мені. Ось таке у нас є свідоцтво, там є фотографія нашої дівчинки. Ми запишемо, як вона називається,
Так, коли в неї день народження.
коли у неї день народження. Ну, напевно, місяць лютий, та? Ми напишемо просто 2 лютого.
І вона називається Настя і Єва.
Називається Настя Єва, а по знаку зодіаку Водолій. Так?
В неї день народження.
У неї день народження.
Дівчат 10 червня.
10-го телеграма.
<clears throat> 2 лютого Веронічка написала, так?
Так.
Все, це її перший документ у її житті. У тебе теж є таке свідоцтво. А тепер ми будемо що робити з лялькою? Кажи, будемо годувати чи будемо спадки ложити?
На, тато.
О, тебе така ручка прикольна, клубнічна, та?
Клубнична.
Так. Так, Веронічка дає нашій доні пити водичку. Давай, доня. Давай водичку. Де наша водичка? Ми вже налили водичку у нашу бутилочку.
Так.
Веронічка все одно робить по-своєму. Ну, насправді, якщо ляльку напоїти, потім зігнути ножки, то аж тоді вона пісає. Ми посадили ляльку на горшок і даємо пити. Наша лялька ще маленька, донечка.
Маленька. Так.
Тому Веронічка її положила і буде давати пити, та? Давай. Вона є така бутилочка, та? Так, Веронічка її напоїть зараз. А потім ми сядемо на горшок. Ще давай пити трошки. Дівчинка ще хоче попити. Ти ж п'єш багато у нас, правда, таку цілу кружку випиваєш красиво.
Во, чуть-чуть допея. Воно зараз не написає.
Ти ще не попісила лялька? Ну, до гори ногами точно не попісить. Наша дівчинка п'є, Веронічка так сильно притиснула бутилочку, треба трошки нажати, щоб лялька почала пити. Вже випила багато дівчинка наша?
Ні.
Ні? Ну, ще трошки п'є.
Вона почала пісяти.
Наша лялька почала пісати, дівчинка. Напилася багато водички, чаю, та? І все намочила. Веронічка, коли була маленька, теж так багато <laughs> ляпала. Так, можна дати дурачок.
Вона вже п'яться.
Та, щоб наша дівчинка не плакала. Ну давай подивимося, чи вона попісала, чи ні. Давай. Так.
Ой, не попісяє.
Не попісала чи попісала? Давай подивимось. Є водичка, є. А ну так. Є.
Нічка сьогодні.
Сьогодні наша лялька попісала.
Ой, вот тут. Вот тут і вона плякає.
Ну, трошки плакала, та або коли пила водичку, трошки облилася. Бейбі Борн наш попісав, і Веронічка буде витирати дубку, та?
А може плякає? Там.
А чим ти витираєш, розкажи.
Ножку.
І ножки обпісані.
Так, во.
Боже мій. А чим ти витираєш, розкажи.
Салфеткою мокрою мою дитячою.
Та, тому що наш Бейбі Борн такий, як справжній, та?
Так.
Ось так Веронічка витирає дубку. І ми, напевно, будемо вдягати памперс, та?
Так.
Доня, а розкажи нам, як правильно одягати памперс.
Треба пальці вот так відкрити.
Відкрити.
Забрати.
Ти знаєш, де зад, де перед. Так, ліпучки назад, правильно. І тепер що?
Ставимо.
Ось так, правильно. Веронічка знає, як вдягати памперс, нічого собі.
Так.
Вот так.
Напевно, так ножки не можна розставляти, бо поламаємо. Ось так, правильно, молодець, донь.
А потім ось так.
А чим памперс фіксується? Там такі наклейки є, там?
Так.
Ліпучки. Так, одна ліпучка є. Ну, зараз ми вам покажемо, що з того вийшло. І друга ліпучка є. Там? Покажи.
О.
Ось такий у нас вийшов пупс з памперсів. Похожий на гіпс. Ми їм допоможемо трошки.
На. Во.
Ми оділи памперс пупсику нашому.
Ну, мама мені помогла.
Мама помогла трошки, тому що треба було підняти кофточку, та, і заправити його гарно.
Так.
Щоб потім пупсик не покакався мимо памперсу.
Та їм і не попівсився.
Та, тому що прийдеться потім витирати все, та?
Так.
Веронічка одягає шортики. І коли Веронічка вдіне шортики, ми будемо робити кашку. У нас є спеціальна суміш для нашого пупса.
Ну там веселя водичка чуть-чуть.
Розмішаємо суміш з водичкою. Уже є водичка, ми ще додамо трошки. У нас є в комплекті така тарілочка, ложечка маленька, є суміш.
Так, багато.
Ми змішаємо, будемо годувати пупса, так?
Та і, конечно, шушка одна і шушка друга.
Так, ну і є в нас сосочки. Веронічка одягає.
Вже вдягнути, бо ми вдіє памперс і штанішки, і кофточку. Ну він сама їм сміятися.
А як він сміється?
На ручку треба так сильно притиснути, бо там є батарейка, і треба, щоб він сміявся.
Давай попробуємо. Ось так треба нажимати, так? І пупсик наш сміється.
І так. Ну він тут плакає.
Ну він чомусь плаче, маленький наш.
Ну я даю оцю софочку.
Маленька. Ну він тепер не буде плакати.
Сьогодні ми будемо нас посипати кашку.
Ми будемо робити кашку. Ми беремо порошок ось в таких пакетах спеціально підготовлених. І сипемо в тарілочку. Сип, доня. Висипаємо весь пакет. Сипемо, сипемо. А тоді додамо водички, у нас вийде кашка.
Сьогодні я не закутила оце, бо там написано так на коробці.
У нас на коробці написано, що бутилочка має ще таку кришку, якою закривають бутилку, щоб не виливалася водичка, так?
Так. Так.
Так, і ми насипали в нашу тарілку кашку, а тепер долиємо до кашки водичку.
Ну, мені тато поміг.
Тато поміг тобі трошки. А тепер лиєш сама, доня. Це ж твій пупс.
Ого, так, ми налили води. Веронічка помішує нашу кашку. Треба, щоб кашка була однорідною масою. Тоді будемо годувати пупсика. Ось так мішаємо.
Як пахне
Пахне гарно? А чим пахне?
кашкою.
Кашкою пахне.
Привіт, привіт, конічка. Сьогодні я буду місати кашку.
Ну, ми кашку вже помішали, ми приготували. Кашка вийшла трошки заріденька, і ми дали ще один пакетик.
Так.
А чим кашка наша пахне? Ми внюхали гарно.
Кукурузою.
Кукурузкою, такими кукурузними паличками, так?
Так.
Кашка наша готова, і тепер ми годуємо пупса.
Привіт, привіт, конічка. Сьогодні пупсик тримає ротику кашку.
Веронічка починає годувати пупсика кашкою. Поверни його ближче до себе, щоб тобі було зручно. Ось так.
І мама, дай мені мокру салфетку. Во.
А чому?
А той не буде длинний.
Брудний? Та нічого, він ще буде дуже брудний. Годуємо його. Веронічка годує пупсика, а може його зручніше положити, доня?
Так. Певно, положи. То мені неудобно бачити.
Так, положимо. Неудобно бачити ротик, так?
Так.
Так, пупсик наш лежить.
Я бачу пампуса і животика.
А животик ще маленький, та? Ще не поїв кашки?
Не, він огромний во.
Ого-го. Молодець.
Я багато взяла кашки на говш.
Угу. Наш пупсик нечемний.
Ой, він какає.
Ну, він ще не какає, він ще нічого не поїв. Пупсик наш нечемний, він не хоче їсти. І ми зробили для нього таку ріденьку кашку.
Так, і він зараз буде пити.
Давай попробуємо.
То притисни, притисни.
Веронічка його годує. Давай тато притисне сильніше. Ми так годували пупса, що наш пупс весь в каші.
Так, і я буду витирати.
Покажи. Боже, пупсик весь в каші, і очки в каші, і вії в каші, і весь одяг у каші, та? Та як маленька справжня дитинка. Веронічка витирає гарно. Як мама. Витирає свою доню. Це в тебе дівчинка?
Так. Коли я теж буду така огромна маленька, то мені теж, когда ви всі теж так робили, то мою речку теж витирає всі.
Тата, як була маленька, ми теж так витирали личко.
Ось так. Пупсик уже чистий.
Так.
А одяг, напевно, придеться прати.
Ось ви до нас дівчинки сюрприз. А це спіничка така сама, як в мене.
Сьогодні для нашої дівчинки у нас є сюрприз.
Ну це спіничка, во.
Це спідничка така сама, як у нашої доні, як у Веронічки.
Така сама. Во. Во.
Ось така. А ну давай відкриваємо, дивимось. Який там сюрприз у нас всередині?
Не дивися.
Не дивися.
Вовку, придивися, вау.
Клас, така сама спідничка, та як у тебе? Надіваємо. А у нашої ляльки така красива спідничка, як у Веронічки, та?
Там.
Така красива, красуня наша лялька.
Ну только тут блестяще, а в мене тут не блестяще.
Навіть красивіша у ляльки спідничка, та? Ось такі вона має блиски.
Ну я хочу, щоб у мене було красивіше.
І ми тобі таку купимо. Так. Така красива тепер наша стала дівчинка, та?
Там.
А може ми положимо нашу дівчинку спадки трошки?
Там.
Давай положимо. У нас є чарівний дурачок, такий рожевий, з блисками. Та? Ножки треба рівненько поставити. Такий чарівний дурачок. І ми покажемо, що він робить. Ой, а наша дівчинка закрила очки, так?
Очки. О.
Ось так.
Сонечко, засипай. Юї, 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 моє сонце засипай. Юї, юї, моє сонце засіяй.
Веронічка співає колискову для своєї дівчинки.
Ой, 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 сонечко сіяй. Ой, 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 сонечко попісяй. Синичу правдам, синичу правдам, а то ми принесемо спіничку. Вот таку, вот таку. Мої маленькі.
Дівчинка наша спить, так? Наше сонечко маленько поспало.
Так.
Веронічка її забаюкала. А тепер ми подивимось, чи вона покакала.
Ой, вот тут замокла.
Ой, проснулася твоя дівчинка, та?
Там.
Та, ну давай.
Бо я забираю совку.
Та, і вона проснулась. А тепер ми дивимося, чи наша дівчинка...
Ой, бо тут мокро, бо тут вона її кашку, а потім бо тут мокро, бо тут вона плякає. І вот тут вона плякає.
Треба, напевно, повитрати.
Так.
Ось так ставимо дурачок. І дивимося, чи наша дівчинка покакала.
Так, забираємо оце.
Давай. Знімаємо одяг.
Сьогодні ми нарешті подивимося, це вона покакає.
Дивимося, чи наш пупсик покакав.
Так. Ми подивимося.
Тому відкриваємо наш памперс. Памперс справжній, напевно, так? І що ми бачимо?
Дай мені мокру салфетку.
Наш пупсик покакав дуже трошки. Ми, напевно, неправильно годували пупсика. Але дубку треба повитирати.
Так.
Веронічка витирає дубку.
Бо він покакав чуть-чуть.
Чуть-чуть, дуже трошки.
Все. Так.
Все.
Мама.
А може ми неправильно ножки загинали?
Сьогодні нас малиш попісяв.
Наша дівчинка почала пісати, так?
Так.
Коли ми посадили на горшочок, дівчинка наша почала пісати.
Ну, дівчинка покакає чуть-чуть памперс, а тепер пісяє багато кусок.
Так.
У нас в гостях був Бейбі Борн.
Сьогодні у нас був в гостях Бебі Бьорн.
Так.
Він у нас трішки покакав, трішки попісяв, трішки попив кашки, трошки попив водички. І все. Ми кажемо усім па-па.
Так.
Заходьте на наш канал, ставте пальчики вверх.
Папа! Папа! Чомки, чомки!
І приїжджайте в гості бавитись з таким красивим пупсом.
Чомки, чомки! Муа.
Папульки!
Муа.
Па-па!
Папа! Папа!